Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему рівняння з двома змінними і розв'яжемо номер 1024. Але спочатку хочу задати вам таке запитання, щоб ви подумали, зрозуміло, я прокоментую своє запитання. Рівняння з двома змінними, будь-яке, ну, в даному випадку 4х плюс 3y дорівнює 30. Як пов'язано це рівняння із темою, яку ми нещодавно закінчили, із темою функція? Сподіваюсь, ви здогадалися. Формула, якою задається функція, і рівняння з двома змінними містить одні і ті ж самі букви X та Y. Це не просто так. Тому ми можемо говорити не тільки про графік функції, але й про графік рівняння, тому що змінні x і y – це не тільки пара чисел, яка є розв'язком рівняння, це й одночасно і координати точок, які належать графіку рівняння. Тому, якщо у нас з вами сказано, що <clears throat> графік рівняння проходить через точку А зі своїми координатами, ми з вами робимо те ж саме, що і робили в такому ж випадку, коли нам було відомо, що графік функції проходить через точку із заданими координатами. Підставляли координати точки в формулу. Я хочу звернути вашу увагу, що ви обов'язково маєте спочатку записати, як в початкових класах говорили, коротку умову. Тобто дані, які у вас є, формулу, координати точки або точок і що треба знайти. Отже, підставляємо. Замість координати х ми підставляємо число 6. Замість координати y ми підставляємо b. І в результаті ми отримали рівняння з однією невідомою b. Розв'язати це рівняння не складно. Спочатку перемножимо там, де це можливо. Ми отримали лінійне рівняння з однією змінною. Розв'яжіть, будь ласка, це рівняння самостійно, і ви знайдете відповідь на поставлене запитання. В номері 1028 нам треба скласти яке-небудь рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел. Отже, нагадаю, розв'язком рівняння з двома змінними є пара чисел, яка обертає дане рівняння на правильну рівність. Отже, будь-яке. Тобто ми можемо придумати найпростіше рівняння. Наприклад, Х плюс y дорівнює, враховуючи, що х дорівнює 1, а y дорівнює 2, ось найпростіше. Можна, наприклад, х мінус y дорівнює, знов-таки, знаючи, що х дорівнює одиниці, а y дорівнює двійки, 1 мінус 2 буде мінус 1. Ось ще одне рівняння. Нам треба яке-небудь, тобто одне, але я вам хочу, так скажімо так, накидати кілька прикладів, як ви можете це зробити. Далі, ну давайте придумаємо таке рівняння. 2х плюс 5y дорівнює. Тепер важливо написати, чому дорівнює. Для того, щоб це зробити, замість х і y треба записати запропоновані вам числа. 2 помножити на 1 – 2. Замість y двоєчку підставляємо 5 помножити на 2 – 10, 2 додати 10 буде 12. Тобто ви ліву частину рівняння ви можете написати все, що завгодно. А ось щоб написати праву частину, тобто результат, замість х і y треба підставити вказані числа. Так, давайте другу пару розглянемо. Так, х дорівнює мінус 3, y дорівнює 5. Так, ну давайте трошечки ускладнимо. Да? Ми ж з вами знаємо такі дії, як степінь. Давайте з вами придумаємо таке рівняння х квадрат додати y. Ще раз повторюю, в лівій частині ви придумуєте будь-який буквений вираз з х та y і записуєте його. А тепер треба підставити, щоб результат порахувати. Замість х мінус 3. Пам'ятаємо, що при піднесенні до квадрату мінус зникає, тому що два від'ємних множника. Тобто мінус 3 в квадраті – це 9. 9 замість y підставляємо 5, 9 плюс 5 буде 14. Ось таким чином. Наприклад, ще давайте. Мінус 2х мінус 8y дорівнює. І так, замість х ми підставляємо мінус 3, мінус 2 помножити на мінус 3, так, 6, можна навіть зверху собі написати. Далі, замість y підставляємо 5, 8 помножити на 5 – 40. І в результаті у нас виходить 6 мінус 40, мінус 34. Ось ми з вами і склали рівняння мінус 2х мінус 8y дорівнює мінус 34. Для третьої пари, будь ласка, самостійно придумайте одне або, якщо захочете, можете і кілька рівнянь придумати.
В номері 1030 завдання звучить схоже з номером 1028. Придумайте три рівняння, графіки яких проходять через точку М. Так, а що це я написала? А? Зараз виправимо точку М з координатами 6 мінус 3. І так, записали, що точка М у нас є з координатами 6 мінус 3. Вона належить графіку рівняння. В даному номері вам сказано, придумайте три рівняння. Якщо в попередньому одне було достатньо, придумайте три. Принцип придумування такий же самий. Ліву частину ми з вами придумуємо, як нам захочеться. Ну, наприклад, 2х мінус y. Але тепер треба обчислити замість х і y, підставити числа. Можете записати це, можете не обов'язково це робити усно. Ну, от я знизу, наприклад, підставлю 2 помножити на 6 мінус, але далі будьте уважними. Замість y ми підставляємо число мінус 3. 2 мінуса поряд перетворюються на плюс, і далі ми обчислюємо. 2 помножити на 6 – 12, 12 додати 3 буде 15. І в праву частину нашого рівняння ми підставляємо число 15. Тобто, якщо ми з вами складаємо рівняння, то координати точки, яка належить графіку рівняння, це є значення змінних х та y. Тому ми діємо таким же самим чином, як в номері 1028. Так, давайте таке ще придумаємо. Х квадрат додати y дорівнює. Тепер в праву частину ми не придумаємо з вами. Треба обчислити. Замість х підставляємо 6, замість y мінус 3 плюс на мінус дасть на мінус. 6 в квадраті 36, 36 віднімаємо 3, 33. Все, ось ми закінчили. Третє, будь ласка, придумайте самостійно. Наступний номер 1032. Запитання, чи належать графіку рівняння х в четвертому степені мінус y дорівнює мінус 2 точки, що мають від'ємну ординату? Якщо перед вами стоїть запитання, чи належать, то можливі два варіанти відповіді – так чи ні. Але ми з вами не тикаємо пальцем в небо, ми з вами маємо провести певну дослідницьку роботу. Так, нагадаю, що ордината точки – це координата y. Отже, для того, щоб дати відповідь на це запитання, Ми з вами з даного рівняння знайдемо не дуже правильне слово, тому що ми не зможемо знайти конкретне значення, ми можемо записати лише формулу. Тому правильніше буде сказати виразимо змінну y. Чому y? Тому що питають про ординату. Отже, її треба знайти. Як ми це робимо? Як в рівнянні. Якщо ми шукаємо y, то невідомий доданок мінус y ми залишаємо в лівій частині, а відомий доданок переносимо в праву частину. Так, це ми знайшли мінус y, але нам потрібний y, тому обидві частини рівняння ми помножимо на мінус одиничку. Обидві частини. Пам'ятаємо, що в цьому випадку мінус на мінус у нас при множенні дає нам плюс. Отже, координата y, змінна y, вона ж координата y, яка є в даному рівнянні, дорівнює сумі 2 та х в четвертому степені. Тепер ми з вами маємо з'ясувати, чи може вираз 2 додати х в четвертому степеню набувати від'ємних значень. Яким би не був х, додатним чи від'ємним, при піднесенні до четвертого степеня він нам буде давати невід'ємний результат, тобто більше або дорівнювати нулю. Прямо під х в четвертому степеню ви можете написати цей знак. Або додатним буде, або нулем. Якщо до нуля додати 2, результат буде додатним. Відповідно, якщо до додатного числа додати 2, тим паче. Тобто вираз 2 додати х в четвертому степеню буде більшим за 0, тобто буде набувати лише додатних значень. А у нас питають про від'ємні. Отже, чи належать графіку рівняння точки, що мають від'ємну ординату? І так, відповідаємо, що графіку рівняння х в четвертому степеню мінус y дорівнює мінус 2 не належать точки, що мають від'ємну ординату. Тобто, як звучить запитання, так звучить і відповідь.
Наступний номер 1036. Нас питають, скільки розв'язків має рівняння? Скільки? І так, давайте подивимось на наше перше рівняння. Ліва частина даного рівняння представляє собою суму двох доданків. Перший доданок х квадрат, другий доданок квадрат різниці виразів y та 2. Сума цих доданків дорівнює нулю. Давайте розглянемо кожен доданок окремо і подумаємо, в якому випадку ця сума може дорівнювати нулю. Так же, як і в попередньому номері, показник кожного доданку є числом парним – квадрат. А при піднесенні до квадрату результат буде числом невід'ємним, тобто або додатним, або нулем. Над х квадрат ми можемо написати більше або дорівнює нулю. Немає значення, чому дорівнює х. При піднесенні до квадрату або 0 вийде, або додатне число. Те ж саме з другим доданком. Немає значення, чому дорівнює y і яке число вийде в дужках, якщо замість y підставити число. При піднесенні до квадрату результат знов-таки буде або більшим, або дорівнювати нулю. Тоді ми ставимо запитання. В якому випадку така сума буде дорівнювати нулю? Якими ж мають бути ці доданки? Зрозуміло, що вони не можуть бути обидва додатними, тому що сума додатних чисел не дає 0. Також не може бути, що один доданок додатний, інший 0. Наприклад, 5 плюс 0. Теж 0 не вийде. Отже, залишається, що дана сума буде дорівнювати нулю при умові, коли кожен з доданків дорівнює нулю. І перший доданок дорівнює нулю, і другий доданок дорівнює нулю. Одночасно. Одночасно. Відповідно, рівняння х квадрат дорівнює нулю дає нам один корінь. Це буде тільки 0. Друге рівняння також нам дає один корінь, тому що y може тільки двоєчки дорівнювати, тому що 2 мінус 2 буде 0, 0 в квадраті буде 0. Тобто друге рівняння дає нам теж один корінь. Нагадаю, коли ми з вами говоримо про рівняння з двома змінними, нема такого поняття корінь рівняння. Коли ми говоримо про рівняння з двома змінними, ми говоримо розв'язок рівняння, тому що корінь рівняння – це одне число або два числа, конкретне, яким дорівнюють одна змінна. Якщо ж змінних дві, ми говоримо розв'язок. І так, у нас з вами х буде мати лише одне значення, y лише одне значення. Відповідь, скільки розв'язків має рівняння? Один розв'язок. І так ми пишемо, рівняння має один розв'язок. Так, запишемо друге рівняння. Так, воно схоже на перше. Квадрат суми додати квадрат різниці і знов-таки дорівнює нулю. Наші міркування такі ж самі. Обидва доданка є квадратами. Отже, кожен доданок може набувати невід'ємних значень. Сума буде дорівнювати нулю лише в тому випадку, коли кожен з них буде дорівнювати нулю. До речі, можна навіть написати квадрати. Тому що результат степеня, він залежить від основи. Давайте знайдемо даже розв'язки в даному випадку. Тобто пара чисел мінус 3, 1 є розв'язком даного рівняння. Спробуйте розв'язати рівняння в даному номері. Хоча ні, залиште, ми з вами на наступному уроці, сподіваюсь, у нас буде така можливість, все буде добре. У вас в домашньому завданні є номер 1035. Таким же самим чином, розмірковуючи, будете розв'язувати цей номер у домашньому завданні.